О великий Христів, угоднику і преславний цілителю, великомученку Пантелеймоне, ти душею на небесах перед Престолом Божим предстоїш і терпісною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в Божественних храмах перебуваєш. І доною тобі, благодаттю, різні чудеса твориш, споглянь милосердним оком твоїм на людей, що стоять і перед чесною ікуною твоєю моляться, благаючи від тебе ці лющої допомоги і заступництво. Піднеси до Господа Бога нашого теплі твої молитви і випроси душам нашим прощення грехів. Бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його Божестві неприступної слави, серцем скрушеним і духом смиреним Тебе, заступника мила Стивого перед владикою і молитовника за нас грішних закликаємо, бо Ти отримав благодать від Господа. Недуги відганьоти і пристрасті стільоти. Тебе просимо, не зневож нас недостойних, що молимося тобі, і помощі твоєї потребуємо, будьмому печолях, утешителем, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником. Ви проси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ Джерелу і дароподателя Бога, єдиного в Трійці, святій Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.